Вітаю вас, малята! От і настала зима. Відгадайте загадки. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець, хто це, діти? Горобець. Погляньте на нього, він завжди у сірій сорочці, чорній кроватці та в коричневому піджаку. На головці сіренький картуз. А як дзвінко цвірінькає! Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синичка пташка ще менше за розміром горобця. Красуня вбралася в кольори нашого прапора. А ви знаєте, що ця маленька пташка влітку за один день з'їдає стільки комах, скільки сама важить? Всі пташки приносять взимку користь для людини. Подумайте, яку. Саме з настанням холодів птахи сіляться біля людей, довіряють, сподіваються на допомогу. А яких птахів зимуючих ви знаєте? Голуби, сороки, ворони, дятли, снігури, сойки. В холодну пору року обов'язково підгодовуйте птахів. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігури, синички всі літять до годівнички. Подивитись, які можна зробити годівнички. Годівничка повинна бути зручною, надійною для маленьких гостей. Що покласти до годівнички? Різні злакові – пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурузу, насіння сонячника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажене, ягоди горобини, калини, бузини. Синички ласуються несолоним салом. Пам'ятайте, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженим чи кислою їжею, зіпсованою. Послухайте уважно вірш Грицька Бойка «Прилітайте під вікно».
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема. Замела усе зима. Ой ви, пташки кусохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Впевнений, ви обов'язково підгодуєте та попіклуєтесь про наших маленьких друзів. До побачення!